І все класно. Ну, а на рахунок того, що купити курс і вчитися, ну, я рахую, то треба бути, ну, не знаю, якимсь... Чесно, отак просто прямо сказати, треба бути дураком, щоб не скористатись такою можливістю. Тим більше за ціну таку, за яку ми купуємо курс, тоді понеслось. Мене просто директ гуде, коментарі пишуть і в директ пишуть, куча-куча людей. Я, ну, з одним магазином ми домовились на платну співпрацю, я тоді дала їм, ну, сказала свою ціну $150. Ну, мені його просто, <laughs> я не знаю, на 100% легше, тому що я запустила.
Вот. Я це так і думав, що ти умовно запустила рекламу і нічого не робиш, просто слідкуєш, що производить.
Нічого, я тобі дякую за курс, за знання і взагалі за цей період в моєму житті. Ну, це класно. Я планую далі розвиватися і не залишати таргет ні в якому разі. Ну, мені це подобається дуже.
Всім привіт! Мене звати Володимир Черкасов, це Тетяна. І сьогодні у нас відео-інтерв'ю, відео-кейс, відео-відгук, неважливо, як це назвати. Представся, будь ласка, Тетяна, розкажи, коли ти закінчила навчання, ну, умовно, в місяцях можна не рік казати, там, умовно, півроку тому, і як швидко знайшла першого клієнта.
Всім привіт, мене звати Тетяна Ніячук. Я купила курс в лютому, закінчила його в березні, я його приблизно за місяць пройшла, бо я отак сиділа, сиділа, сиділа над ним просто. Мені хотілося скоріше все пройти. Перших клієнтів, ну, вони були безкоштовні. Я знайшла десь, ну, приблизно так, як закінчила курс, тоді я і знайшла перших клієнтів.
Давай, я зразу буду перебивати тебе, як ти знайшла безкоштовного клієнта першого?
З мого коментаря під дописом я написала блогерки Ірини Буц.
Ага.
Під дописом вона робить часто таки там допис добра, типу, щось таке. Я написала, що я подарую 2 тижні безкоштовної реклами. І тоді понеслось. Мене просто директ гуде, <laughs> коментарі пишуть і в директ пишуть, куча-куча людей. Я тоді обрала 5 людей для реклами. Я їм робила безкоштовну рекламу. Ну, знаєте, там дуже багато було таких халявщиків, які просто хотіли.
Угу. Ну, ясно.
Але з одним магазином ми домовились на платну співпрацю, я тоді дала їм, ну, сказала свою ціну $150. Ну, але тоді один місяць ми попрацювали, ну, як на мій погляд, ішло все наче добре, там у них повідомлення було щось 0,7, здається, 0,7. Ну, я рахую,
Магазин чого? Нагадай, будь ласка, магазин чого це був? Одягу?
жіноча білизна.
Ага.
Ціни там були помірні, так, там 500-700 гривень комплект, ну, таке там.
Угу. Ну, звичайно, коротше, да.
Так. Я просто ну, не можу прям сказати, скільки в їх, ну, наскільки багато в них було замовлень. Повідомлень було багато. Ну, але місяць попрацювали, їм далі якби було дорого $150 мені платити.
Угу.
Наступний мій проект я знайшла, ну, не я знайшла, мене знайшли через 2 місяці. Після того, як я купила проект через 2 місяці, тобто, ну, це дуже маленький срок, і пише мені в Директ людина, звати Павло, пише мені, скільки коштує таргетована реклама, що...
Давай відразу уточнимо, от людина тобі написала в Дірект, чи ти вела у цей місяць-два інсту, чи просто там якось там пост раз на тиждень?
Угу.
Умовно?
Ну, там приблизно пост був раз в тиждень і сторіс тоді ж. Ну, я не вела, ну, мене на це особливо часу поки немає.
Ага. Угу. Не вистачає.
Так. І він мені пише в Дірект, що його цікавить таргетована реклама, як він написав, ну, не прямо вже, але на майбутнє цікавлюся. Ну, я так думаю, ну, ладно, ну, там відпишу, якщо його цікавить.
Угу.
Я йому написала, там таргетована реклама, це реклама, описала, що як працює, як працюємо, і написала, моя ціна $150 в місяць, плюс бюджет на рекламу.
Угу.
Він написав, окей, дякую за інформацію. Ну, думаю, ну, так, запитаю і все.
Ну, все, просто поспілкувались, так.
Десь проходить приблизно, може, тижня півтора, і він мені пише: доброго дня, ми з вами спілкувалися за рекламу, мене тепер, ну, цікавить наша співпраця, як взагалі, коли оплата і з чого починаємо працювати. Я така, <laughs> що? Він мене просто знайшов в Інстаграмі, якби так. І ми з ними почали співпрацювати. Він мені скинув передплату 50% спочатку. Тоді ми з ним місяць пропрацювали, він мені скинув наступні гроші. Чесно, я не скажу, що було легко, бо була ніша, крипта і інвестиції.
Угу.
Ну, це, ну, тяжко було, можна сказати, такий прям перший проект і такий, ну, тяжкий.
Пам'ятаю, так.
Дуже багато тестували, дуже багато було перезапусків, ну прям дуже. Я навіть в кінці місяця так дивлюсь і думаю, ну, по моїх таких підрахунках, то, мабуть, невигідно було для клієнта. Але він такий, все добре, окей, працюємо наступний місяць, все, він мені знову скидає 50%, і я така, ну, добре, я його запитую, яка реклама ну, найкраще працювала, так як реклама була на Польщу і на Україну, я не бачу результатів в рекламному кабінеті.
Угу. Угу.
Ну, мені чомусь не показує кількість повідомлень, бачу тільки так.
Я зрозумів.
Він мені просто завжди звітує, скільки пишуть приблизно. Він мені каже, там, ну, там аудиторія найкраще, там, яку ти тестила, там тоді й тоді запускала. Він мені сказав дату, мене все там по датах було.
Угу.
Я На ту аудиторію і просто тупо місяць нічого не роблю. Та аудиторія цілий місяць крутилась. Потім він мені пише, типу, ставимо поки на стоп. Ну, мені треба, ну, в мене є люди, мене з ними созвони, ну, які хочуть інвестувати, вкладатися. Я з ними розгрібусь, тоді тобі напишу. Чесно, я собі подумала, думаю, ну все, <laughs> вже я вже злила бюджет, я його, мабуть, невигідно, він мені цього не каже.
Поробить. Ага.
І оце буквально, ну, з 1 липня ми з ним знову працюємо, з цим клієнтом.
А, ну тобто, в нього реально було стільки замовлень, що він просто, ну, прикупив рекламу.
Так, ну, він з тим розгрібся, що там це, і він мені знову пише: "Доброго дня, Тетяна, ми знову давайте будемо запускати рекламу". Він мені навіть сказав запускати ту саму аудиторію, що була останній раз.
Ось, от я хотів запитати, давай трошки детальніше, буквально два питання. Ти запустила рекламу, ніша крипта, ясно, там бани, там є блокування, тестування, бла-бла-бла. Коротше, перший місяць був тяжкий. Потім за перший місяць ви виявили аудиторію, що працює найкраще.
Ну, так.
І після, наскільки тобі легше було вести цей проект там на другий місяць?
Угу. Ну, мені його просто, <laughs> я не знаю, на 100% легше, тому що я запустила
Вот. Я це так і думав, що ти умовно запустила рекламу і нічого не робиш, просто слідкуєш, щоб результати...
нічого, я промоніторила, охвати є, перегляд, ну, я бачу, що є, реклама крутиться, час від часу, ну, просто я не знаю, чи це такий добрий клієнт, він мені сам ніколи майже нічого не пише. Я йому пишу: "Доброго дня, вам пишуть по рекламі, у вас, ну, все добре, і реклама йде?"
Все добре, ага.
Він: "Так, все добре, все добре, нехай крутиться".
Ні, ну раз все добре, чому ні? Ну, тобто, і цього клієнта він з'явився десь після навчання, ну, там, через 2-3 місяці, так?
Ну, так. 2 місяці. Получається, на початку квітня він мені написав і приблизно, ну, тиждень-півтора, і вже ми з ним почали працювати. Це, виходить, 2 місяці.
Ось, давай. Да, 2 місяці. Я просто зараз резюмую для всіх, ну, щоб там десь хвилин не чекати. Перших безкоштовних клієнтів ти знайшла, ти просто, ну, там блогери, наприклад, роблять там пост, типу, давайте допоможемо один одного, або такого типу.
Так, часто від...
Ти просто написала. Так, ти написала, я роблю безкоштовно, я пам'ятаю, ти в групі про це писала, я роблю безкоштовну рекламу.
Так.
Частина людей відгукнулася, частині людей, умовно, ти відмовила, ну, коли розумієш, що там якісь халявщики, ну, прям вони точно ніколи не заплатять. Частині ти зробила рекламу, і з цих людей одна людина заплатила тобі $150 за наступний місяць.
Угу.
Це був твій перший платний клієнт.
Так, це був такий перший.
Практично перший місяць навчання. Після ти, умовно, там робиш ще якісь безкоштовні проекти, ведеш цього за гроші, і з'являється другий клієнт, котрий ти думала, що це взагалі не клієнт, просто людина написала в Дірект, ти просто відповіла в Дірект, ну і на цьому все.
Угу.
А тепер ви співпрацюєте вже декілька місяців по $150 на місяць.
Так, вже третій місяць, виходить. Ми червень пропустили, зараз третій місяць. Бо квітень, травень, липень, вже третій місяць.
Супер. Супер. І це все умовно через там декілька місяців, як ти тільки почала навчати таргет, і до цього ти його не вивчала взагалі.
Ну, так, <laughs> взагалі не вивчала.
А ким ти працювала до цього, ну там, умовно, за останні там роки розуміти сферу?
Я фотограф. Я
Фотограф, точно, точно, точно.
не прям так дуже, прям мене багато замовлень зараз, ну, наразі більше, зараз я фотографую.
Ні, ні, тут головне, що ти жодним чином не пов'язана з онлайном. Ну, типу, коли людина приходить з якогось... Все.
Я взагалі була з Фейсбуком на ти. <laughs> Ой, на ви, як то кажуть.
Ну, на ви.
Я
Хорошо, це клієнт по крипті. Далі.
Так. Клієнт по крипті, потім мене ну, ти мені запропонував цей проект психологів. Я спочатку читаю, так думаю, на сайт я не робила рекламу, у них сайт. Думаю, ну, я просто можу підвести. Мені так було спочатку страшно, я так не відповідаю, не відповідаю, не відкриваю повідомлення, дивлюсь, дивлюсь, так просто віконечко опускаю.
Не треба так робити на майбутнє. <laughs> Ну, типу, треба відповідати клієнтам.
Ну, я розумію, так, ну, так було, я не знаю.
Ну, я розумію, просто якийсь такий страх ще, тим паче новачка, тим паче було всього декілька проєктів, ну, ясно.
Так, думаю, і на сайт, і, ну, я просто, ти можеш, знаєш, там, не знаю, на тебе надіються, ти мені віддаєш, і я підводжу. Ну, у мене такий був страх. Ну, а потім думаю, ну, просто, ну, як я буду знати, чи я зроблю, якщо я не попробую?
Ну,
І я тоді, да, ну, давай.
так.
І в той же день, ну, відразу ти дав мій номер, мені написали, я відразу домовилася на созвон на той же день, через пару годин ми вже созвонилися з ними і домовилися на проєкт. Це був, там, умовно кажучи, вівторок, вони сказали, все, з понеділка ми запускаємо рекламу.
Угу.
Це буде конференція для психологів, психотерапевтів, ну і так далі, для людей з такими посадами.
Офлайн. Офлайн чи онлайн?
Конференція онлайн. Там перша міжнародна така психологічна конференція в них була.
Мгм. Мгм.
Ну, потрібно підібрати аудиторію, зробити креативи. Реклама мала крутитися тільки 3 тижні, бо вже якраз, ну, до самої дати конференції. Ну, я розуміла, що там просто шансу на помилку, <laughs> ну, взагалі немає. Тестувати просто часу також немає.
Ну, нема часу, так.
Тижні і все, і в них конференція. Я зробила їм креативи, 2 креативи, я їм скидаю, вони такі, окей, нам підходить. Ну, просто.
Вже супер.
Ну, добре, я їм роблю текст, вони, ну, правда, текст трошки відредагували, там дещо виправили.
Мгм.
Я в тій ніші нічого не розумію, я так на свій погляд зробила, дещо відредагували. Це все буквально створилося за один вечір. І в понеділок зранку я просто запускаю цю рекламу, і все. І я розумію, що вона починає працювати. Спочатку там взагалі 0,4 долара повідомлення було. Ну, потім почали трошки менше писати.
І вона працює, працює, вони такі пишуть: вау, супер! Мені навіть написали, так гарно аудиторію нам ще не підбирали ніколи. Ну, хоча вони працювали з...
Я знаю, так, вони працювали з іншими таргетологами.
Так. Так гарно аудиторію, ну, просто приходить аудиторія, яка розуміє, що, ну, взагалі розуміє, про що мова.
Ну, розумію, відразу, коротше, хоче купувати.
Так, просто немає ніяких питань, і все, ну, все класно. Ну, все супер. І 3 тижні прокрутилася реклама, я не змінювала взагалі нічого. Я запустила 2 оголошення, так і крутилося 2 оголошення. Я нічого не зупиняла, ніякий бюджет не піднімала.
Бачиш, наскільки це прикольно, просто я до цього хотів перейти от зараз. Якщо я не помиляюсь, в тебе є дитина і в тебе є робота фотографом.
Так.
Ну, тобто, умовно, таргет ти поєднуєш.
Так.
Ну, там з материнством окей, ну ще і з іншою роботою. Там. Тому що це теж сезонна штука, я думаю, типу, умовно, влітку більше там, ну, якщо там.
Я не прям там дуже багато, але, ну, 2 весілля в місяць я фотографую.
Ось.
Плюс це треба кинути.
Плюс обробити треба, плюс ще щось. Ну, ось, прикольно. І от просто тут класний в тебе кейс. Окей, це не кейс, це вже декілька, що ти робиш рекламу, і коли вона починає працювати, ну, нормально, ну, тобто клієнта задовольняє, то ти фактично, практично вже не витрачаєш свій час на ведення цього проєкту. Ну, умовні там 4 години на тиждень, ну, там, плюс-мінус, щось там зайти, подивитись, там, переписати з клієнтом, скинути йому якийсь там звіт, і все.
Угу.
Ну, класно, ну, типу, офігенно.
Так. Я, ну, от з ноутбуку в рекламний кабінет не заходжу зазвичай. Я з телефону в ADS Manager зайшла, обновила, так, повідомлення є, так, дивлюсь, перегляди додавались, все класно. Я навіть не заходжу там більш, ну, в рекламний кабінет, хіба що там. І то, якщо якісь скріни я скидаю клієнту, я зазвичай з телефону з ADS Manager скидаю, от ваші переписки, ціна за переписку, все.
Ну, займаєшся своїми справами, зайшла з телефону, скинула звіт клієнту, його там умовно все задовольнило і все.
Так. Так. Тож, я думаю, всі там по 100 раз на день отак той телефон беруть, там взяти, просто зробити скрін, скинути, ну, то взагалі не проблема вообще.
Ну так. Блін.
Ну, мені дуже подобається.
Чому таргет? Чому ти мені повірила так і пішла на курс?
Чесно, ну, я якось так ще раніше щось таке дивилася.
Угу.
Ну, саме таргет чогось я придивлялася, тому що мені подобалося, що ти працюєш вдома, і мені подобалося, що це оплачується, тому що там люди, які там пишуть тексти, умовно, щось там таке, ну, воно якось <laughs> не дуже оплачується, як на мене.
Так, є таке.
Мені хотілося працювати вдома, і я дивилась різних таргетологів, і чесно, отак прям чесно скажу, знаєш, є такі таргетологи, отак, ну, от в мене новий айфон, тут в мене нова тачка, тут в мене куча бабла, все, ну, давайте, купуйте в мене курс.
Давай.
Ну, воно якось, ну, мене довіри такі люди не визивають взагалі, ну, кучу бабла я можу взяти, показати, сказати, купуйте в мене курс.
І потім віднести в банк, умовно, да.
Ну, так, або там, не знаю, в друга взяти гроші, щоб...
Ага.
Казати, і тачку просто підійти на вулиці, от моя тачка. Ну, так.
Ну так.
Що мені сподобалось в тобі, то що ти так все по-простому, ну, ти не понтами береш, а людяністю. Вот. Ну, це мені сподобалось. І я просто кажу, навіть чоловіку кажу, я вірю цій людині, бо він, я кажу, я хочу купити курс. Він такий, курс <laughs> в інтернеті, просто в інстаграмі.
Ну, це, ну да.
Ти побачила от рекламу і ти хочеш купити, отак просто заплатити гроші. Я, ну, так тебе кинуть. Ну, <laughs> просто чоловік дуже недовірчивий.
Та я розумію. Ну, правда, тому що кидають, ну, всіляке буває.
Ну, типу, я цій людині вірю, просто вірю цій людині. Я дивилася багато різних сторінок, багато різних тих, хто продає курси. Ну, зазвичай мене це довіра не викликало. Кажу, тут я людині вірю. Він такий, ну окей, хоч купуй, от, будь ласка, на тобі гроші купуй. От я купила курс і не помилилася, звичайно, людині.
Ні, круто.
Мабуть,
Ну, ти не тільки не помилився, я просто відразу, щоб це інтерв'ю не виглядало як, типу, просто Тетяна нічого не робила там і отримала клієнтів. Ні, ну, по-перше, ти робила, ти працювала безкоштовно з проєктами, тобто, якщо умовно треба буде ще попрацювати, значить ще попрацюєш. Ну, тобто, ну, це нормально, ну, це ж процес розвитку професії і так далі і тому подібне. По-друге, ти, ну, займалася, тобто ти не купила курс і якимось чином в тебе тепер є клієнти, ну, ніхрена, я просто...
звичайно. Чесно, я сиділа ночами, я дитину ложила спати і просто сідала за курс, щоб мені ніхто не мішав.
Але слухай, відразу просто попереджаю, що ти сиділа ночами, але ти отримала клієнта через місяць.
Ночами.
Ну, тобто, умовно, ти могла б не сидіти, отримала просто б через 3.
Так.
Просто ти скоротила собі час.
Ну, так. Звичайно, звичайно. Я просто хотіла швидше закінчити курс, щоб шукати клієнтів і вже практикуватися. Ну, мені просто, ну, мені було цікаво, я просто отак, знаєш, як серіал дивишся, так серія за серією, я так урок за уроком, так швиденько, швиденько, швиденько. Ну, ось.
Але бачиш, фішка ось серіалу, от ти класне порівняння зараз зробила, що після серіалу зазвичай людина виключає телевізор і йде умовно спати. А тут треба працювати.
Ну, так.
Ну, типу, ти подивилася серіал, а потім, а давай тепер щось зробимо з цим серіалом, ну, тобто якось знання використаємо вже у практичному житті. І оце прям, ну, прям круто.
Так.
Тобто, ну, мені подобається, коли люди не просто вивчають, ну, ви вже заплатили гроші, ну, тобто, ну, використайте їх по максимуму. Нащо платити і просто, знаєш, нічого не робити. Ти ж своє життя, ну, впливаєш на своє життя, хочеш змінити своє життя.
Ну, просто є такий відсоток людей, ну, і я просто знаю особисто з особистих знайомих, можливо, з якогось мого досвіду, які бояться щось робити і прикриваються навчанням. Вони, типу, все життя вчаться, вони купляють якісь курси постійно, вони ніби зайняті, але працювати вони бояться. Ну,
Ось, ну, в мене ж теж таке є, я навіть кажу на вебінарі, я розумію, що це продаюча частина, але все одно, що, типу, якщо ви ходите весь час роками по вебінарах і немає жодного результату, можливо, вже не треба ходити по вебінарах. Ну, тобто, просто або щось купіть у якогось експерту, ну, кому ви довіряєте, або, ну, перестаньте ходити, ви просто по 2 години витрачаєте Це окей ходити по вебінарах, я ходжу навіть по безкоштовним, хоча там я відразу зазвичай просто купую курс, ну, тому що можу собі дозволити, розумію, що мені потрібно. Але все одно, якщо ти ходиш там 3-4 роки, знаєш, по вебінарах, наприклад, таргетологів, і не стаєш таргетологом, ну, нащо? Ну, значить, це поки що тобі не потрібно.
Так, звичайно. І ще хочу сказати, як спочатку запускала рекламу, перші рази, знаєш, отак, перед тим, як натиснути кнопку «Опублікувати», я кожну частину реклами, ну, там, типу, рівень кампанії, групи, оголошення, я, ну, мабуть, по разів 10 перевіряла. Ну, чи точно я все правильно вказала, ну, чи прям, ну, а зараз воно настільки якось вже, хоча я не запускала так багато вже і реклам, ну, що там можна сказати, що в мене така велика, не знаю, такий опит, така практика велика. Ну, я просто роблю, роблю рекламу і така в кінці, ну, хіба що перейду, гляну, чи точно бюджет правильно поставила, щоб там, умовно кажучи, $400.
Ну так, не $500 на день.
Таке бюджет глянула, окей, опублікувати.
Ну, ти ж розумієш, це просто приходить з досвідом.
Все.
Ну, тобто, ну, блін, що працювати умовно таргетологом, що працювати умовно на заводі або працювати умовно там в лікарні, це все, ну, досвід. Ну, тобто знання, котрі ти можеш використати у практичному житті. Просто коли люди бояться там, умовно, я не зможу це вивчити або ще щось, ну, а хто з нас, ну, я ж кажу, це банальні речі, але хто з нас народився, ну, зі знаннями? Ну, діти народжуються без нічого, ну, фізично не вміють ані ходити, ані самі там готуватися, нічого. Ну, коротше, реально нічого, тільки дихати, умовно, якісь там базові потреби життя, ну, котрі роблять їм життя, щоб вони не вмерли. А тут, ну, просто вчися, просто вчися, просто впроваджуй потрошечки, потрошечки. Ясно, що у всіх це свій час займає. В тебе це зайняло умовно місяць до першого клієнта, когось це займе там 3 місяці. Ну, це окей, ну, це нормально, ніхто з нас, знаєш, там в перший день не становиться якимось там професіоналом.
Ну, так, потрібно вчитися тут.
Які в тебе далі плани з точки зору таргету, щоб ти хотіла попробувати якісь там проекти, не проекти, просто цікаво.
Так, я хочу пробувати себе далі, ну, саме в ніші психології, хочу зробити кейси, <laughs> все ніяк на це час.
В тебе, до речі, вже ти можеш декілька кейсів зробити, в тебе ж була онлайн-конференція, онлайн-запис лікарів.
Так. Матеріал є, поки немає часу, бо, получається, фотографую весілля, потім обробка, плюс, ну, є на даний момент 2 проекти, дитина, ну, я не встигаю поки зробити ті.
Ага. Я розумію.
Я чекаю, поки закінчаться мої весілля вже. Тоді я зроблю кейси і хочу, можливо, навіть запустити на себе рекламу саме на психологів, психотерапевтів, психіатрів і так далі. Ну, щоб в цій ніші вже в мене є, якби...
Це ти робиш так, я хотів сказати, це, Тетяно, йде далі, і це називається нішування. Коли ти у якійсь ніші отримав результати, ти береш людей з цієї ніші, в тебе є вже креативи, котрі працюють, аудиторія. Ясно, що трошки треба поправити під клієнта, ну і так далі.
Ну,
Але ти ж скорочуєш час. Ну, тобто ти робиш те, що ти вже робила. Тобто практично автоматизуєш, коротше, свої ж процеси, а платять тобі, ну, не менше, а зазвичай, хто хорошо нішується, платять більше, тому що, ну, до кого я піду? До людини, котра ніколи не працювала психологом, якщо я психолог, за $150. Або, наприклад, за 200, ну, типу, різниця, знаєш, $50 на місяць, але не така різниця, якщо людина дасть результати. Звичайно, піду до того, там 10 цих психологів вже було, і я розумію, що ця людина плюс-мінус розуміється.
Ну, так, то, ну, от я хочу саме розвиватися, <laughs> попробувати розвиватися реклам, так.
Ні, абсолютно правильно.
Ну, бо, виходить, я запускала ту, от в мене був проект конференція, і я, здається, не говорила, 2 місяці я співпрацюю з ними з Центр психології. Ну, вже це червень і липень ми вже запускали.
І по оплаті ті самі 150, правильно?
Ні, я з ними домовилась по $100 за проект, так як їх постійно є якісь проекти, то один, то два, то три.
А, все.
Ну,
Прикольно. Ну, тобто буде 3 проекти, буде 300, буде один проект, буде 100.
так, ми з ними, то, виходить, минулий місяць в мене було в них 2 проекти, цей місяць один проект, наступний місяць також вони зі мною наче планують співпрацювати, бо вони мені кажуть, що має бути ще один проект плюс. В них має бути продаж книги, здається, якийсь.
Ну, один клієнт буде приносити, умовно, від $200, буде 5 проєктів, умовно, ти на одному клієнті можеш закрити свій місячний, ну, типу, можливість просто працювати. Один клієнт просто буде.
Так. Ну, я ще, якщо в нас буде класно йти співпраця, все буде получатися, я, ну, буду просто піднімати ціну і, звичайно, якщо їм подобаються мої результати, я думаю, вони погодяться.
Ну, класно.
Ну, я ж там не буду піднімати в 3 рази ціну, звичайно, а на чуть-чуть.
Ну, так, плюс $50 умовних, так, раз на декілька місяців.
Так.
Ну і давай якісь настанови людям, котрі ще вагаються, котрі думають. Скажи від себе.
Ну, як я <laughs> щоб не боялися і просто робили, ну, те, що хочеться. Чесно, я завжди якось все, напевно, своє життя, я боялася робити щось нове. От я привикла робити одну справу, я її роблю. І в інтернеті дивишся, так, людина успішна, людина успішна, ну, клас, в неї вийшло. А коли я сама попробувала, думаю, ну, а чого я цього не зробила просто раніше? Ну, чого я ждала? Якщо, наприклад, хтось боїться, що там тяжко спілкуватися з клієнтами, ну, це часто, тому що комунікація, ну, не всіх найсильніша сторона. Моя також, я от зараз сижу, я переживаю, я тут руками трясу, я туди, я просто, я розмовляю.
Нормально.
Але мій перший клієнт, з яким я домовилася на созвон, це був мій найперший клієнт безкоштовний. Ми отак почали спілкуватися, я така думаю, так, якщо я зараз себе пересилю, я просто з ним домовлюся на созвон, ну, і все буде класно, я буду і далі це робити. Я з ним домовляюся на созвон, ми класно, ми по відео також от, ну, ззвонилися, ну, в Інстаграмі, правда.
Зізвонилися, поговорили, обговорили. Я така, ну ох, не так і страшно. Другий клієнт, я така, давайте зідзвонимось. Я з ним зідзвонилася і так далі, і так далі. Я з кожним клієнтом роблю зідзвон. Ну, мені так легше.
Так легше продавати, тому що людина бачить іншу людину.
Так.
Ну і ти бачиш, наскільки клієнт адекватний, мало ли, ну, все буває.
Ну, тому порада всім, якщо ви боїтеся, то не відтягуйте цей момент на потім, відразу зізвонитися, і все класно.
Не боятися.
Ну, а на рахунок того, що купити курс і вчитися, ну, я рахую, то треба бути, ну, не знаю, якимсь... Чесно, отак просто прямо сказати, треба бути дураком, щоб не скористатись такою можливістю. Тим більше за ціну таку, за яку ми купуємо курси. Ну, я сама, як я вже говорила, дивилась багатьох таргетологів, які продають ціну, які <laughs> продають курси. Я бачила їх ціну. Ну, це такі гроші, які, ну, просто шкода віддавати, <laughs> якщо чесно, то що ти не знаєш, ти зможеш, не зможеш, там в тебе щось вийде, не вийде. А віддати там, умовно кажучи, тих декілька тисяч і ну, відразу, як в мене вийшло, буквально, там, грубо говоря, через 1,5 місяці відбити вже ціну курсу, ну, а далі просто вже чисто заробіток, класно, так.
150 доларів, так. Заробляти.
Я просто сиджу вдома з дитиною і я заробляю. Просто клас. І, звичайно, коли ти просто так на початку місяця, <laughs> як мене зараз з криптою виходить, на початку місяця я її ввімкнула, цю рекламу, ну, вона поки крутиться, я не знаю, можливо, ми щось будемо міняти ще до кінця місяця, але поки клієнт мовчить.
Супер.
Значить, все добре. <laughs> Все.
Супер. Дуже тобі дякую за це інтерв'ю.
Тобі дякую за курс, за знання і взагалі за цей період в моєму житті. Ну, це класно. Я планую далі розвиватися і не залишати таргет ні в якому разі. Ну, мені це подобається дуже.